У Прилуках через відсутність харчування не працюватимуть 12 дитячих садочків. 31 березня закінчується термін дії угоди між управлінням освіти та комбінатом шкільного харчування, яка дозволяла годувати дітей при 100% оплаті батьками. Про це Суспільному повідомила виконувачка обов'язків начальника управління освіти Тетяна Гуляєва.
По закону її продовжити не можна. Значить, з понеділка харчування в садках не буде, тому перебування дітей в садках заборонено, бо маленькі діти не можуть перебувати цілий день у садках без харчування.
В Прилуцькому управлінні освіти розробили проєкт рішення про створення короткотривалих груп у садочках. Рішення про створення таких груп мають ухвалювати на сесії, бо засновником закладів освіти Прилук є міська рада. Проте засідання не відбуваються через відсутність кворуму.
По закону, якщо є група, в якій діти перебувають не більше ніж 4 години, можна не здійснювати харчування. Це не дає нам змогу відкрити таку групу без харчування, поки не закінчиться тендер.
За словами Тетяни Гуляєвої, організувати харчування у дитячих садочках можливо і за тимчасовим кошторисом. Якщо вдасться ухвалити відповідну програму, все одно потрібно проводити тендерні процедури, які триватимуть щонайменше 20 днів.
Я думаю, що батьки не будуть як сидіти вдома, вони будуть щось робити. Ну, щоб відкрили садочки. Тим більше ми і так платимо вже все самі. Добре, що я не працюю в понеділок, і я буду вдома з дитиною. А потім що робити, не знаю. До бабушки поїду. А там далі не знаю. Я просто не розумію, такого просто ніколи ще не було. Це перший раз таке, і для чого це, я взагалі не розумію, для чого таке робити. Це виходить, вихователі теж без роботи залишились.
Садик треба, щоб був. Дитина в садику більше розвивається, ніж вдома. А вдома хай буде на суботу, на неділю.
Що сказали, вирішувати будуть якось це питання. Яким тільки чином, я не знаю. Діти з понеділка не йдуть. Хоч без обіду, сніданку, хоча б до обіду зі своїм харчуванням якимось. Може.
Бюджету нема, нема фінансування. Якби вони ходили, обговорювали це все на засіданнях, я думаю, цього не було. Для половини міста це критично.